Починаємо сьогодні наш прямий ефір. Тема у нас прямого ефіру – це TOPline Кристал, але картридж. Ми сьогодні не говоримо про плівковий віск, а ми сьогодні говоримо про віск TOPline в картриджі. Я ще трошечки почекаю підключення і будемо починати. У мене вже віск розігрітий до певної температури робочої. Я зараз підготую свій картридж, щоб почати працювати. Скажи мені, чи під'єднуються люди, чи все добре. Скажіть, будь ласка, чи чути добре, чи видно добре, чи нічого ніде не підвисає. Все гаразд? Що пишуть люди?
Чути і видно пишуть.
Чути видно, супер. Так, тема у нас теплий віск Кристал. Нічого вам нового не відкрию, так? Це є віск повністю гіпоалергенний, він гібридний. Його властивість яка? Це те, що ви ним можете забирати максимально коротке, грубе і жорстке волосся. Ви його наносите, нашаровуєте один шар на другий, так? І тоді ви забираєте максимально коротке. За рахунок того, що тут є поєднання властивостей теплого та гарячого воску, цей віск створює плівку на поверхні шкіри, і за рахунок цього шкіра під дією воску розпарюється, віск трошечки поглинається глибше та обволікає волосинку трошки глибше, і за рахунок того максимальне щіплення з волосинкою і видалення волосинки максимально ефективне порівняно з іншими восками. Тому моя супер рекомендація – це дійсно використовувати цей віск для людей, які до вас приходять вперше після бритви, які мають дуже велику густину, дуже жорстке волосся та дуже сильне. В мене клієнтка не дуже, <laughs> якщо чесно. В неї такі, по-перше, суха шкіра, по-друге, дуже багато синців на шкірі, тому я буду старатися обходити, бо я бачу, що шкіра клієнта досить чутлива. Я вже обробила ділянку, теж нічого вам нового не відкрию. За рахунок того, що в мене шкіра в клієнта досить суха, я обробляла шкіру засобом перед депіляцією. Це піна лайм. Дуже класна піна для тих, у кого досить суха шкіра, вона якби Легко зволожує ось ці ороговілі клітиночки, в кого більш сухіша шкіра. Тому ось цей засіб я використовувала і, звичайно, що тальк після нашої очистки. Далі я вам покажу сьогодні на ефірі, як зробити цілу ніжку в швидкісній техніці. Зазвичай в мене така техніка займає до 10 хвилин, там 7-8 хвилин, щоб зробити цілу ніжку. Так? Звичайно, що на ефірі нас це трошечки більше затягне, тому що я вам буду розповідати, як куди крутити клієнта. Ось. І будемо приступати. Ще я вам щось хотіла сказати і забула. Але таке, чи є якісь запитання? Все добре. Ще, будь ласка, попрошу, дівчатка, якщо у вас будуть якісь запитання, то задавайте лише по темі воску, так? А якісь інші запитання, якщо у вас будуть, то обов'язково пишіть мені на мою сторінку, і ми вже там зможемо обговорити всі моменти, які вас турбують, і дам вам консультацію. Так, все добре?
Да.
Угу. Так, тепер я відкрила новий картридж, починаю його на собі, я перевіряю, наскільки прогрітий віск, чи в мене все добре з моєю упаковкою, чи в мене картридж не зломаний, і тоді я починаю працювати. Температура в мене саме те, що потрібно, і я можу починати працювати. Так, відразу ніжку згинаємо в колінце і на себе. Я відразу починаю працювати досить великими ділянками, так, для того, щоб мені зробити максимально велику площу за один раз. Я роблю натяжку обов'язково зверху. Трішки вам буде погано видно, так, як я буду наносити цей віск, тому що він є прозорий. І вам на відео буде погано видно, так, де я його нанесла. Але якщо у вас якісь будуть запитання, то звичайно, що задавайте. По ходу я вам буду на них відповідати.
Яким воском працюєте, запитують?
А яким воском я працюю? Я працюю зараз воском TOPline "Кристал". Це є повністю синтетична основа, це є гібридний віск. І за рахунок цього він є повністю гіпоалергенний і для надчутливої шкіри. Все, я собі складаю свій бандажик. Далі починаю приступати до колінця. Колінце я ділю на три частинки. Ніколи не наносити цей віск, як вам сказати, на сильно великі ділянки. Чому? Тому що якщо ви будете наносити цей віск, він вам дуже швидко застигне, так? Тому що він має дію плівкового гарячого воску, і просто коли ви будете вже його знімати, він вам не буде вже липнути. Тому краще все ж таки працювати так, не дуже великими шматочками.
Так. Кладемо ніжку в цю сторону. Поки маю можливість, картридж ставлю біля себе. Поки що його не підігріваю, у мене якраз саме та робоча температура, яка мені потрібна. Саме в такій техніці ви зможете спрацювати досить швидко. І ось, наприклад, я вже ніжку до коліна закінчую, так, і в мене пішло буквально 2-3 хвилинки на ділянку ніжка до колінця. Чи добре все видно? Скажіть мені, будь ласка, дівчатка. Так, тут все супер. Якщо я помічаю, що в мене десь є якась липкість, я її обов'язково забираю, але це віск заради, не заради якого. Цей віск, який може вам спрацювати так, що ви абсолютно не будете залишати липкості на тілі клієнта. Обов'язково зверніть на стієчку, так? Ви маєте працювати з рівною спиною, ні в якому разі не згинатися, не скручуватися. Тому що там добре, якщо там якісь один-два клієнта, так, звичайно. А коли це вже 10 клієнтів в день, то якби таке собі, і ви потім скажете, на що мені те все і на що мені та вся робота. Тому обов'язково звертайте увагу на свою стієчку.
Якщо залишаються волосинки де-не-де, то наносите повторно чи залишаєте, особливо якщо це перша депіляція після гоління?
Дивіться, ні в якому разі теплий віск ви не наносите повторно, тому що теплий віск є максимально адгезивний для шкіри людини. Тому ні в якому разі ви не наносите повторно. Якщо ви хочете нанести повторно віск, то можете наносити плівку. А теплий віск ви ні в якому разі не наносите. Загалом, чому взагалі лишаються волосини? Так? Тут треба зробити такий зворотній зв'язок. Я зараз трішки помощу свої рукавички, бо влипла у віск. Тут треба зробити такий зворотній зв'язок, чому лишаються ці волосинки. Можливо, недостатня довжина, а можливо, ви не дуже добре промазали, можливо, ви не дуже добре нанесли. Ну, тобто, тут потрібно подивитися спочатку по техніці, так, а потім вже думати, чому так. Спускаємо ніжку з кушетки, робимо натяжечку і поїхали. Роблю лише 3 смужечки.
Так. Нашому клієнтові дуже приємно, тому дихаємо глибоко, обов'язково. Так, супер. Тепер цю ніжку кладемо до мене. Угу. І згинаємо в цю сторону. Супер. Так, в мене ще тут деякі частиночки волосечка ростуть до мене, тому я так і забираю. Обережненько. Взагалі внутрішню частину бедра, саме біля бікіні, я дуже люблю забирати гарячим воском, плівкою, аби не пошкоджувати лишній раз і не травматизувати шкіру клієнта. Але я вам сьогодні покажу, як зробити так, щоб ви її не травматизували. Обов'язково цю ділянку діліть на маленькі частинки, і тоді у вас все буде добре і ви не пошкодите шкіру. Завжди беріть віск, ой, не віск, а завжди беріть стрічку для зняття воску чистеньку, і тоді у вас все буде добре. Працюйте по дрібненьких, можете перейти сюди в сторону. Можете працювати меншими шматочками, так, і тоді у вас не виникне ніяких проблем. Обов'язкова натяжка в цій ділянці, ні в якому разі, щоб у вас шкіра не ходила. Вчасно змінюйте бандажну стрічку. І ось буквально, дивіться, я захоплюю лише там півтори смужечки і їх заберу. Поки що поставлю нагріватися. Так, роблю скрутку. Спочатку зробила, підняла собі натяжку сюди вгору, тепер знизу і йду по діагональці, так, щоб мені було за що взятися. У мене рухи різкі, я впевнено все роблю. Чітко, різко і головне не боятися. Ось, натягнула так, що в мене шкіра не ходить. Якщо в мене, наприклад, не забирається якась волосинка, я її пальчиком протягую і забираю. Пальчиком протягую і забираю. І так ви можете попідзбирувати всі такі одиночні волосинки. Опускаємо цю ніжку. Угу. Так, все, у нас тепер лишилася ця частинка. Більше показуйте тепер на мене. Моя моделька, ляжте, будь ласка, на цей бочок.
Угу. Цю ніжку згинаємо, а ця ніжка рівненько. Стараємося, зараз я постелю одноразову простеньку, щоб нам не засвічувати сіднички, щоб нам ще потім, не дай Бог, не заблокували нас. Так.
Бандажі якої торгової марки використовуються?
А в мене лише Italwax. Бандажі в мене лише Italwax. Ми купляємо рулон 100 метрів. Нам дуже комфортно, дуже зручно, тому що ви можете виміряти довжину вашої бандажної стрічки, так, і ви зможете вибрати той самий оптимальний розмір, який йде для вас. Тому що коли ви купуєте поштучно, то звичайно, що коли ви купуєте поштучно, там ідуть стандартні розміри. А коли ви будете купляти в рулоні, то звичайно, що ви вибираєте розмір бандажної стрічки під себе.
Скажіть, яка у вас кушетка, розмір?
Чесно, не пам'ятаю, але з таких ширшечків, бо ми брали спеціально під електро. Так, в мене починається бедро. Так, тут навіть таке світленьке волосечко, що навіть не особо з першого разу можна зрозуміти, де наносила, а де не наносила. Ставлю підігріватися обов'язково. Тут в мене волосечко вже росте більше до мене.
Який ваш улюблений теплий віск?
А ви знаєте, я абсолютно всі люблю. Немає такого, щоб я щось не любила або там найулюбленіший. В основному підбираємо все абсолютно під клієнта. І так вже працюємо. Тобто дивимося по стану шкіри і дивимося по волосинці. Перевертаємося знову на животик, на спинку, на спинку. Угу. Це колінце хай буде зігнуте, а тут став п'яточку. Угу.
Яка температура в приміщенні?
Ой, чесно, у нас зараз дуже жарко. Ну, ще нормально, але вже так досить жаркувато.
Тому віск дуже гарно і не швидко стигне, але знову ж таки потрібно дивитися за тим, щоб не було підпрівання клієнта. Тому що ми знаємо, якщо нашому клієнтові буде досить жарко, то відповідно і у нас буде шкіра пріти, і в нас буде утворюватися вже крапельки поту під воском, і буде віск недостатньо щіплюватися з нашою діляночкою. Міжстатеву сідничку я завжди роблю в такому положенні. За рахунок того, що якщо ви покладете вашого клієнта на животик, так, і почнете працювати з міжсідничною складочкою, то є можливість зробити або синець, або зробити гематомку і так далі. Тому тут ви робите свою природню натяжку, тобто клієнт робить свою природню натяжку, і плюс ви ще додатково. Тому обов'язково, якщо ви ще так ніколи не робили, моя вам рекомендація працювати в такому положенні.
Чи буде запис ефіру?
Та, звичайно, ви можете потім його передивитися обов'язково. Ножки опускаємо до мене. Цю ніжку трішки підніміть. Ага, о-о-о, супер.
Якщо суха шкіра ніг, який віск оберете?
Тут треба дивитися і по волосинці, тому що буває таке, що суха шкіра, так, але у вас дуже жорстка волосина. Тому треба виходити із того, що яка волосина і яка шкіра. Звичайно, що навіть якщо ви візьмете віск, ми ось цю ніжку робили, правда? Угу. Спускайся мені нижче. Угу. Ще нижче, ще нижче, ще. О, супер. Все, і робимо натяжечку сюди, собі ось так ніжку під кушеточку. Ага, супер. О.
Які теплі воски на літо не варто використовувати?
Ви знаєте, ви маєте виходити з того плану, та, який у вас температурний режим, що я роблю? Який у вас температурний режим в кабінеті. Чому? Тому що я вам зараз скажу, що там не використовуйте аргану, наприклад, або там смарагд, а навпаки у вас цей віск класно працює і навпаки з цим воском у вас класні результати. А наприклад, якщо я вам зараз скажу, не використовуйте корал, ось, а навпаки він довше стигне, так, і він навпаки у вас буде працювати краще, ніж там корал чи кристал. Тому немає такого, на жаль, тому що ми всі абсолютно різні і ми всі індивідуальні. За рахунок того, що в кожного може бути якийсь кондиціонер, так? Хто працює без кондиціонерів, тому працювати набагато важче. А по теплих восках просто дивіться, якщо у вас буде досить холодно в кабінеті, то звичайно, що всі теплі воски з топлайнів, вони будуть себе по-іншому показувати, аніж там без кондиціонера. Тому ось так, дивіться все на свій розсуд. Мені подобаються абсолютно всі, особливо новинка Смарагд. Кристал я теж дуже обожнюю. Мені дуже подобається кристал. Я тут свого синячка обходжу, я не буду наносити, бо клієнт такий досить чутливий, там буквально якийсь такий, знаєте, пушечок, тому я краще його обійду. Ось, тому дивіться все не те, щоб на свій розсуд, а на те, що відбувається у вас в кабінеті. Тому що я то можу вам сказати, та? Але що це дасть, якщо воно не для вас?
А як же ця поза і дівчинка плюс сайз? Це затущена, напевно, позу.
А як же ця поза, що дівчинка плюс сайз?
Як ножку ставила.
Не зрозуміла. Ще раз, прочитай мені.
А як же ця поза і дівчинка плюс сайз?
А як же ця поза і дівчинка плюс сайз?
Так ножку на ножку закидала Наталя.
А, мається на увазі, коли ми робимо міжсідничну складку?
Угу.
Та, зробили міжсідничну складку. І що ви саме маєте на увазі, будь ласка? Бо я, може, ти мені розкажи, може, я щось не розумію.
Ну, напевно, як бути, якщо дівчинка плюс сайз, що може не може ножку закинути?
Якщо не може ножку закинути на колінце, тоді можна попросити клієнта, щоб клієнт тримав свою ніжку ручками. І все. Тобто, якщо людина не може поставити коліно зігнути, так не може поставити на п'яточку на колінце, то просто попросіть вашого клієнта, щоб він до себе натягнув ніжку. І все. Тобто ручками буде притримувати. Або навпаки покладіть, як ми працюємо з вагітними. Ну, в такому плані.
Скажіть, будь ласка, при якій температурі в приміщенні, якщо є кондиціонер, краще працювати?
А при якій температурі? Перш за все, при якій комфортно вам, я досить жарка людина, і мені, коли буде дуже холодно, так, коли там, наприклад, 19-20, мені буде досить вже дискомфортно. Мені хоча б 22 навіть, 23, мені буде комфортно. Тому ви також дивитесь на свій розсуд, і найоптимальніше там 22, 23 і так далі. Ну, в літній період.
Костюм у вас дуже гарний.
Дуже дякую.
Як росте волосся на гомілці в цієї клієнтки?
Більше по діагоналі, але тут дуже багато врослого, тут дуже багато такого ще недорослого. Ну, коротше, тут, як то кажуть, знаєте, дуже, дуже класний клієнт, дуже все красиво і все так, як треба.
Бо ви наносили прямо, але зазвичай на гомілці волосся росте на бік.
Так, ви зауважте те, що я наносила прямо, але знімала по діагоналі.
Так, все, супер. Тепер у мене не лишається абсолютно ніякої липкості, так? Ми зробили цю ніжку досить швидесенько. Тепер я можу собі дозволити закривати процедуру. У мене є ось такі два засоби, або біла орхідейка, так? Або ось такий хайд ягідний мікс. Я зараз цей період дуже люблю, мені дуже сильно подобається, саме завдяки його аромату і легкому нанесенню. Але зауважте те, що зараз літній період і на відкриті ділянки тіла ми використовуємо засіб з SPF фільтром, і про це обов'язково нагадуйте своїм клієнтам і обов'язково використовуйте такі креми в роботі. Тому я буду закривати процедуру, як зазвичай. Наношу масажними рухами.
Пишуть, що погано чути.
Можливо, якісь перебії з зв'язком, бо ж це таке зараз десь має бути відключення світла. Чути, дівчата?
Геть не чути, пишуть.
Геть не чути?
Угу.
Дуже цікаво. Добре, тоді давайте... Що там, щось змінилося?
Да, вже все добре. Це може я закрила пальцем.
Вже все добре. Ага, добре. Тоді всі запитання, які у вас залишаються, так, я вам розказала про цю швидкісну техніку, та як зробити одну ніжку буквально до 10 хвилин, це в мене зайняло там 7-8 хвилин. Ось, обов'язково всі дівчата, хто мені напише слово «гайд» в повідомлення, ви отримаєте безкоштовний чек-лист, який називається «Кама-сутра для майстра депіляції». Що є в тому чек-листі? Це те, в яких позах має лежати ваш клієнт задля безпечної депіляції шкіри. І обов'язково я вам ще даю таку привілегію, всі ті, хто тут в мене на прямому ефірі. Якщо ви мені напишете слово «лапка», ви отримаєте курс, мій Full Depil, він є онлайн-курс, зі знижкою в $200. Тобто ви отримаєте за 150, а така ціна 350. Тому використовуйте ці всі ключові слова і пишіть мені. Я вам дуже вдячна за ефір, і я вам дуже вдячна за перегляд і за вас час. Все, до зустрічі, пишіть мені і будемо спілкуватися.